Колись давно в одному японському селі жив хлопець, звали його Таро, і був він страшенний ледар і нероба. Вранці виходив Таро на вулицю, але замість того, щоб працювати, бродив та роздивлявся на всі боки. Так і літо пройшло, настав час збирати врожай. Усі односельці з самого ранку до пізнього вечора жали й молотили. Таро ж, як і завжди, блукав без діла. Якось він побачив біля дороги маленький глиняний глечик. У глечику щось копошилося. Напевно, мишка, подумав Таро. Подивився всередину, а там сидів крихітний чоловічок, завбільшки з гороховий стручок. Оце дива! Вигукнув Таро. А чоловічок заговорив тихо-тихо, тоненько-тоненько, як писк цикади. Вітаю тебе, Таро-сан. Нарешті ти знайшов мене. Я давно тут сиджу, на тебе чекаю. З усіх хлопців, що тут мешкають, тільки ти мені до душі й припав. Візьми мене додому, нам разом веселіше буде. А що? Відповідає Таро. Візьму, удвох веселіше. Приніс Таро глечик додому, поклав на підлогу, вибрався чоловічок з глека. Тут побачила його кішка і стала облизуватися. Таро кішку прогнав, щоб не з'їла чоловічка. Давай пограємо, сказав Таро. Налив Таро води в діжку, опустив у неї дерев'яну миску, посадив у миску гостя, як у човен. Подує на миску, пливе човник по хвилях, подує сильніше, у діжці шторм починається. Потім змайстрував крихітний візок, зловив мишку і запряг замість коня. Став чоловічок візком правити, тільки от миша забаві не зраділа, побігала трохи та й шмигнула у нірку. Віз перекинувся, а чоловічок з нього вивалився. Отак бавилися Таро і його гість до вечора. Але незабаром Таро ці забавки набридли. Не вмів він довго займатися однією справою. Вранці Таро залишив удома чоловічка і пішов знову тинятися по вулицях. А коли повернувся, то побачив у хаті сплячу людину. Здивувався Таро, хто це до нього в гості завітав. Але придивився і зрозумів, що це чоловічок з глека. Розбудив його Таро і питає: Ти ж учора був з палець на зріст, як ти так швидко виріс? Це все завдяки тобі, адже я тебе не випадково з усіх хлопців села вибрав. Інші цілий день у полі, не до мене їм, а ти цілий день зі мною грався та гуляв, на всі боки видивлявся. От від цього я і виріс.
Замислився Таро, а що ж далі буде? Тим часом чоловічок зовсім освоївся. Почав на Таро покрикувати: подай йому те, принеси це. Прикро це було Таро, але робити нема чого. Він же сам гостя до себе в хату запросив. Наступного ранку пішов Таро раніше і повернувся пізно, аби гостя свого не бачити. Знову блукав цілий день без діла, але як стемніло, довелося додому повертатися. Відчинив Таро двері та так на порозі й зупинився. Пройти нема куди. Чоловічок не те, що в глечик, а в хату ледве вміщається. Незадоволений гість, бурчить. Що за дім такий маленький? Повернутися нема де. Піч посеред хати, ноги обпекти можна. Не став Таро всередину заходити, залишився спати на порозі. На світанку прокинувся він і пішов світ за очі. Знову байдикував цілий день, дивився, чим інші зайняті. У сутінках пішов назад. Здалеку побачив будинок і збагнути не може, що це таке стирчить з вікон і дверей у різні боки. Підійшов ближче, а це руки й ноги чоловічка, та не чоловічка вже, а велетня. Цілу ніч Таро очей не склепив. Міркував, як би цього гостя позбутися, лише під ранок заснув. А вранці розбудив його старий сусід і попросив допомогти. У старого син захворів, а час не чекає, рис прибирати треба. Усі в полі, крім Таро, який нічого не сіяв, нема більше до кого й по допомогу звернутися. Таро хоч і був ледарем, але традиції села шанував і старість поважав. Соромно йому було старого в біді залишити. Зібрався він і пішов на роботу. Увечері старий подякував Таро і дав йому кілька монет за працю. Добре стало на душі у Таро, добру справу зробив, та й вперше в житті сам щось заробив. Прийшов Таро додому, дивиться, а гість всередині вільно поміщається, начебто меншим став. Але не було у Таро сил розбиратися з чоловічком. Підпер він двері ззовні і знову ліг спати на порозі. Наступного ранку знову пішов Таро до старого на роботу, а повернувшись увечері, побачив, що гість вже з нього на зріст став. В хаті місце звільнилося, є де прилягти після важкого дня. Тільки дуже незадоволений чоловічок з глека. Підвів ти мене, Таро. Я ж думав, ти всім ледарям ледар, полінувався б ти ще трохи, я б виріс вище неба, а ти в поле серпом махати. Хіба ж так справжні ледарі роблять?
То он у чому справа, здогадався Таро. Ну, от тепер я тебе позбудуся. Так працювати буду, що ти меншим за мишу станеш. Посаджу тебе в глек та віднесу на колишнє місце. Пішов Таро на роботу і працював так, що односельці дивом дивувалися, чи то дійсно наш Таро. А коли повернувся додому, побачив, що й справді чоловічок меншим за колишнього став. Хотів Таро його прогнати, але той сам просити почав, увічливо та чемно. Милостивий Таро-сан, не губи, посади мене в глек та поклади край дороги. Може, знайдеться мені новий господар, справжній ледар. Виконав Таро його прохання, і з того часу у будь-якій роботі Таро першим був. Старі люди йому розповіли, це лінь у глечику сиділа, чекала того, хто її годувати та плекати стане. Однак не знайшлося в селі іншого ледаря, а Таро своєї ліні позбувся. Мабуть, і досі сидить чоловічок у глечику і чекає біля дороги на нового господаря. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.